Стежка, петляючи серед дерев, піднімається на пагорби, спускається вниз, забираючись у хащі лісу, вибігає на галявини. Здається, вона так і не виведе тебе нікуди, втім по ній впевнено крокує суддя-початківець зі спортивного орієнтування Артем. Попри молодий вік, юнак за попередні 5 років не тільки встиг зацікавитися, але й по вуха закохатися у цей вид спорту, де наразі вже пробує себе у якості арбітра. Говорить, що тут гармонічно поєднуються фізичні, розумові та психологічні якості атлета і водночас завжди присутнє щось нове, цікаве та захопливе. Тут не встановлюються рекорди, але вийшовши на трасу одного разу, далі відірватися від нього вже буде вкрай важко.
Займаюся вже 5 років. Зараз більш себе розвиваю як суддя. Я є наймолодшим суддєю України, маю втору суддівську категорію. Часто проводжу такі змагання. Сьогодні допомагаю на старті. Мені подобається цей спорт тим, що тут ти дихаєш свіжим повітрям, можеш розвивати свої способності, орієнтуватися на місцевості і корисно для здоров'я.
В унісон юному Артему про подібне щиро з посмішкою на обличчі стверджує і пані Наталія, яка спортивним орієнтуванням займається і насолоджується вже піввіку. І ось знову вона вчергове отримала задоволення від звітного старту.
Сьогодні бігалася, ну, складна дистанція, але дуже цікава. Мене приваблює все тут. Тут природа, краса, спокій, тиша. <laughs> Це наша, ну, отдушина. Ми тут відпочиваємо душею все своє життя.
У чудовому настрої з посмішкою на обличчі, попри складну пересічну трасу, прокладену урочищами лісу і навіть хащів Орлівщини, фінішував Сергій, який, здається, і сам не очікував, що все так швидко і невимушено закінчиться.
Дуже чудово, трошки мало можна повторити. Взагалі, природа, повітря, аби тільки нас брати не турбували. Щастя, миру.
Десь для ровесників Наталії і Сергія Тамари спортивне орієнтування стало не тільки змаганням у першу чергу з самою, але і віддушиною життя. Воно приносить їй полегшення, розраду, перепочинок у складних обставинах, наповнює світ радістю і новими позитивними емоціями та барвами, допомагає впоратися з труднощами і стресом, дає можливість відвести дух від буденних турбот і знайти внутрішній спокій.
Я имею дуже задоволення від орієнтації. Ви даже не розумієте, як ми чекаємо вот эту неделю. И сейчас, зараз я бегаю по группе 65, и мне стало дуже грустно, дуже, как українською грустно? Сумно. Сумно. Взимку я бегала в Венграх, И вот, розумієте, короб мой был предостанний 65 лет, останній будет 70. И вот это разумение того, что вот останние 5 лет, вот оно надихает для того, чтобы вот кожного дня что-то тримать. Но вот эта неделя и бег на ориентацию, это таке задоволення, що, ну, это дуже задоволення.
У чемпіонаті Дніпра зі спортивного орієнтування у багатоборстві брали участь спортсмени гарної низки вікових категорій, від наймолодших, кому 6-7 років, до тих, хто вже навіть розміняв дев'ятий десяток. Кожен з них вкотре виконав особисто для себе якесь локальне завдання і, звісно, вчергове отримав велику порцію задоволення і адреналіну від улюбленого виду спорту. Водночас звітні забіги стали генеральною репетицією для представників еліти, які згодом успішно виступили на чемпіонаті України серед юнаків, що завершився в Ужгороді. Так Поліна Воробйова, яка перемогла в Орлівщині, виграла на Закарпатті золоту медаль національного масштабу і бронзову на середній дистанції, відзнака подібного гатунку і в Людмили Гончар на надкороткій. Загалом потрібно віддати належне очільнику обласної і міста Дніпра федерації, судді національної категорії Валерію Заєрку, який на сьогодні якось тихо, непомітно, без галасу вивів їх на лідируючі позиції в регіоні. Адже протягом року будь-якої пори системно, як мінімум одного разу на тиждень на теренах регіону проводяться спортивні змагання і не тільки з орієнтування з бігу, але й їзди на велосипеді, трейл-орієнтування і такого іншого. Ось так би всім.